Давайте поясню, що відбувається.
Можна тихо?
Тихо. Значить, наразі Шевченківський районний суд, виконуючи забаганку Офісу президента, прикриваючи Зеленський, прикриває Синєгубова, Терехова і всіх інших, хто приймає участь в розграбуванні країни. Наразі вони протягом чотирнадцяти місяців розповідають про те, що я є державний зрадник, що в них все доведено. Але коли ми доходимо до справи, що три томи ми дослідили, нічого нема, вони починають закривати засідання. Чому закривати засідання? Тому що розуміють, що жодного доказу нема. Вони не хочуть, щоб це бачило суспільство. Вони не хочуть, щоб бачило суспільство, які злочини вчиняв Мельник, Терехов, Синєгубов. Вони хочуть закрити рот, рот всім. І для того, щоб нічого тут взагалі не відбувалося, тільки отак от е, суддя приймав ті рішення, які він собі забажає. Ви всі пам'ятаєте, як минулий раз він е, казав зовсім протилежне, коли я звертався з такими показами. Це те, що відбувається в Шевченківському суді. Це я звертаюся вже до всіх міжнародних організацій, звертаюся до пана Байдена, зверніться з цими еквадоровими мальчиками, щось треба робити, тому що ну, вони знищують країну. Вони знищили судову систему, вони знищують правоохоронну систему влади. Це відбувається такий безпреділ, ну якого я не знаю, це навіть не тридцять сьомий, це якась Північна Корея. Пане Байден, схаменіться, подивіться, що відбувається. Подивіться, що в Україні відбувається. Вони крадуть мільярдами, хватають військових, закривають і тримають без права на будь-який захист, на будь-що взагалі.
А правильно ми розуміємо, що Зеленський зливає Україну?
Послухайте, ну, е, зараз прокурор це ваше питання е, дотягне е, ще до обвинувачення в державній зраді.
А,
Те, що відбувається в нашій країні, я думаю, розуміють всі свідомі громадяни, особливо військові, які бачать, що хлопці збирають на Мавік е, місяць, а хтось бруківку викладає е, кольцями по всім населеним пунктам.
а взагалі, як ви це оцінюєте, що вже на котрий рік війни волонтери по сей час е, снабжають Збройні Сили України, а держава по сей час е, всіляко показує, що вона плювала на хлопців АТО, на хлопців З С У?
Я оцінюю це, я оцінюю це дуже просто. Е, е, посадовці і, на жаль, наша влада на сьогоднішній день е, цю війну сприймає як джерело е, заробляння коштів, надходження власних прибутків. Є дві категорії громадян. Перша категорія громадян воює, збирає, допомагає, а друга категорія наразі просто дерибане все, що можна подерибанити. І прикривається отакими от ручними судами, отакими от ручними прокурорами, правоохоронцями і так далі. Всі, хто могли в правоохоронній системі хоч щось зробити чи сказати, ну саме менше це вони зняті з посад. Ті, хто, ну такі як я, активно висловлюють свою позицію обурення, що так не має бути, вони сидять по тюрмах.
По надуманих звинуваченнях, по придуманому, ну, всьому. І, е, ну, я кажу, зараз ви побачите, зараз прийде суд і скаже, все, у нас засідання закрите. Ми задовольняємо клопотання прокурора. Але знову ж таки, я наголошую на тому, що ви маєте право, як громадяни України, ви не маєте права бути при дослідженні, але ви маєте право заходити і слухати те, що ви, те, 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 чим буде закінчуватися ця, е, цей фарс. Тому е, він намагається зробити, але разом з тим, якщо вони намагаються закрити судове засідання, то я е, думаю, що вони переживають за інформаційний потік. Інформаційного потоку буде в чотири рази більше. Я, ну, я, я звертаюся до всіх, хто мене підтримує, хто веде сторінки там і так далі. Я викладати вже всю повністю всю інформацію, повністю розповідати, якщо було, де було, з ким було і, ну, чому так відбувається. Тому, ну, це, це просто, це просто якийсь нонсенс.
Роман, я о, те саме прошу вас, як підтвердження, що не було ніякої державної зради, роз- розкажіть, будь ласка, як ви врятували е, тайну байрактарів? Ну, не передали комплектуючі.
З приводу байрактарів. Було залишено чотири байрактари в Чугуєві під час окупації. Три було знищено, один був пошкоджений. Той, що пошкоджений, його не знайшли росіяни одразу, але вони дізналися вже потім, коли відступили з Чугуєва. І цей байрактар дві людини розібрали і зняли саме систему розпізнавання свій-чужий і ракети. І ці ракети вони намагалися через Київ, через Вінницьку область направити в Придністров'я. Для чого? Для того, щоб розібрати цей блок управління свій-чужий, ну десь тижні зо два, я думаю, російські інженери б розібралися, як воно працює, і ну, от через, на третьому тижні наші байрактари просто закінчилися, тому що вони почали б збиватися, вони почали б їх гасити, давити там і так далі. Тобто це, що відбулося. Ну, люди були спіймані, є фото, є е, відео цього. Ну, людей спіймали фактично е, на моменті передачі цих систем е, в Придністров'я. Це зробило Харківське управління ес бе у.
І ще, дякую, і ще таке питання. Е, Розкажіть, будь ласка, про зустріч з Залужним і як ви... Е...
З Залужним е, зустріч відбулася приблизно в січні місяці дві тисячі двадцять другого року. Як вона відбулася? До мене приїхав командир бригади дев'яносто другої і сказав, що е, він заїхав попрощатися, тому що вони, в них команда, вони мають виїхати е, до чотирнадцятого лютого е, в район Авдіївки. Звідти має прийти п'ятдесят шоста бригада і стати е, на захист Харкова, але вона має почати при-, вихід з Авдіївки, прихід тільки першого березня. Тобто з чотирнадцятого лютого по перше березня жодних військ е, там не мало бути взагалі, від слова взагалі. Е, я набрав Баканова, доповів йому ситуацію, взяв дозвол, набрав Залужного. Залужний якраз перебував в Харківській області по сімейним обставинам, не в самому Харкові. Зустріч відбулася на трасі Харків-Дніпро, десь в межах Населеного пункту Красноград. Під час цієї зустрічі ми з ним зустрілися і, ну, прямим текстом я йому задав питання: Валерій Федорович, ну, на, ми залишаємося без бригад Збройних сил. Валерій Федорович, в смислі? Я кажу, ну ось так от, ну, в мене, кажу, вже там сімнадцять тисяч стоять орків з тої сторони, а е, ну, нас забирають бригаду. Він миттєво дав команду, щоб цю бригаду залишити. На наступний день в мене вже був, був командир дев'яносто другої з такими дикими очима і каже, я не знаю, як ти це зробив, але нас залишають. Поки не прийде п'ятдесят шоста. От вони, вони дев'яносто друга мала сидіти до першого березня, щоб їх почала змінювати п'ятдесят шоста.
Щоб ті зайшли.
Так. А е, хто придумав цю історію, щоб чотирнадцятого лютого по перше березня не було бригади? Ну, я думаю, це треба десь в Генштабі шукати, якщо навіть Залужний про цю історію не знав. І це його рішення було. Це, ну, я відверто кажу, що це завдяки Залуж-, Залужному відбулося. Я більше скажу, що збереглася і переписка, як ми переписувалися з ним, з Валерієм Федоровичем. І е, також є свідки, які бачили цю зустріч, і, ну, в присутності цих свідків вона відбувалася. І ці свідки, більше того, готові е, надати покази, що ця зустріч відбувалася.
Е, Ваша честь, суд, я не буду заперечувати проти призначення захисника е, від захисників Міста Федоровича.
Тому яким чином е, прокурор, ну, державну зраду, це що, е, я залишав дев'яносто другу бригаду для того, щоб здійснити державну зраду.
Я думаю, що не буду заперечувати проти цього, оскільки це все друкувати, а виконавчий кодекс передбачає тиждень безпосередньо участь захисника в даних категорії справ.
Я просив, ну, залиш-, залишив Залужного, я просив Залужного е, залишити бригаду. Для чого я просив? Для того, щоб місто здавати. Це отакий, отакий от парадокс у нас в країні відбувається.
Роман, расскажите про двигуны для танков.
Так, я озвучу, я зможу.
Танкові двигуни, ну, дуже цікава історія, на початку війни знайшли в, фактично на гаражах, складах, знайшли вісімдесят три танкових двигуни і близько двадцяти ешелонів е, запчастин, серйозних танкових запчастин.
Так, я і бачите, зараз, на жаль, просто затягнуло засідання, було призначено на одинадцяту годину. Зараз проведу нарадчу кімнату. З приводу
Е, я зізвонився з Олегом Гуляком, це командувач логістики Збройних сил України.
Так, ваша честь, розумію, розумію. Тому я кажу, що я не заперечую проти того, щоб в подальшому було звільнити захисника з безоплатної правової допомоги і рішення.
І кажу, в мене є двигуни, я знайшов. Він каже, ми по всій Європі шукаємо, де купити, бо в нас, ну, танки не їздять, ну, нема двигунів. Я кажу, приїжджай, забирай. Він направив, Олег Гуляк направив свій підрозділ, ну, тиловий, там, чи як вони, чи логістичний, як вони називаються. Вони приїхали, ми їм грузили, деякі склади навіть під обстрілом грузили, під обстрілом грузили, ставили ці, вони, ну, великих таких, е, самі двигуни в великих ящиках, вони нульцеві були, нульові.
А яких моделі танків?
Е, ну, до речі, двигуни були до російських е, танків, не до Т сімдесят два, не до Т шістдесят чотири, не до українських. Але разом з тим в нас були Т сімдесят два, які е, до двадцять четвертого не використовувалися, але вони, ну, на складах стояли, тобто ми їх відремонтували, і зараз у нас також є Т сімдесят два. І оці, е, ну, фактично три танкових повних батальйони. І двадцять вагонів е, цих танкових запчастин, це, ну, це все, це ключові там танкові е, елементи, без яких танк просто не їздить.
Угу. І стволи, да?
Потім стволів, стволів не, ну, не було.
І стволи. А, не було.
Були тільки танкові двигуни. І, е, а потім ми дізнаємося десь через місяці два, що це виявляється речдоки Д Б Р.
Це речдоки Д Б Р, і вони, е, по слухам, не буду стверджувати, за близько п'яти мільйонів доларів е, віддали на відповідальне зберігання харківським контрабандистам.
Я перепрошую, дякую вам.
А в мене питання, чи їм вони віддали, чи вони віддали для тих російських військ, для ремонтної бази.
Угу.
Це Д Б Р. Ну, при тому, що пан Гейда е, перевозив е, е, оточення Януковича через Гоптовку, і зараз є замом Д Б Р, ну, в мене, напевно, і питань нема ніяких. Ну, що воно, ми не знали навіть, що це, ми просто знайшли склади, ну, що є, на цих складах ми давали. З цих запчастин відремонтувалася дев'яносто друга бригада. І, до речі, зазначу, що Гуляк, ну, цей підрозділ, який направив, командувач логістики, ми ж все по накладним, ми все посчитали. Всі накладні ми підписали, що, що вони в нас забрали, і ми їм все це передали. Я розумію, що харківські ДБРівці дуже розстроєні втратою таких грошових коштів. Але я думаю, наші хлопці напередку, вони дуже задоволені, що три батальйони танків з'явилися і е, почали воювати е, за нас, і ну, якась броня. Ну, в той час, коли наші бронетехніку знищували, ну, коли ми не знали, де ще брати, ще партнери не давали, ну, то ми отримали. Ну, це, це, це те, що стосується танків.
А дамбу, ви ж дамбу ще підривали там, щоб затопити щось.
Дамбу, е, е, не так сказати, не, неправильно підірвати. Ми підняли заслонки, а заслонки підірвали.
А, що випустити не можна.
Тобто сама дамба, сама, сама дамба ціла. Ну як, е, від, відбулося созвон з військовими, які тримали цей Чугуївський рубіж.
А що там за дамба?
Кажу, я можу підняти дамбу. Кажу, відріже там кусок, ну там їх підрізало десь людей до шістсот. Знищені були всі. Протягом, ну, протягом наступних тижнів двох, ну, ми відрізали логістику, ми їх втопили.
Знищені?
Ми підняли плотину. Військові там через день дзвонять, кажуть, хорошо, но мало. Ми ще трошки підняли. От, і в деяких місцях до двох метрів. Тобто ми на е, тих знімках, що американці мені давали, ми дивилися, ну, чесно кажу, просто крестики ставили, кому яка техніка, хто який танк буде забирати. Бо вони потонули, ми ж розуміли, що вода сойде, русських вже нема. Тобто, ну, ми між собою мірялися, хто буде затяг, витягувати всю броню, яка була втоплена.
А утопленники працюють потім?
Слухайте, я вам скажу з урахуванням того, що е, життя, от військові тут присутні, вони скажуть, що війська техніки на фронті на, під час бойових дій, воно е, дуже непродовжительне, на жаль. І автотехніки, і бронетехніки, звичайно, ну, всі намагаються берегти, але є сурова правда війни. Тому е, воно б відпрацювало. Ну, своїх би там кілька десятків орків воно б забрало би на консерв Кобзона.
Угу.
Роман, розкажіть, будь ласка, про свій креатив, як коли ви поміняли таблички в Харкові і орки е, Заплуталась в направленнях.
Це, е, до речі, за це начальник Дергачовського райвідділу, можу зараз вже сміло сказати, бо вона вже не є співробітником С Б У, Мірюк Тетяна, отримала команду зняти всі показники на Дергачовському напрямку. Вони познімали все. І знаки на дорогах, і таблички на будинках. І орки, коли дійшли до Дергачів, вони просто попутали трасу і пішли знову наверх до, в напрямку кордону з Росією. Якби оця, оцей, ну, оця, це була четверта гілка, яка на мене наступала. В мене зверху йшло Чугуїв, Циркуни, з боку Чугу, е, Гоптівка, Циркуни, Чугуїв і отут Дергачі. Оце якби четверта пройшла, в нас вже просто не було чим її відбивати. Оця четверта колона, вона вирішила би питання Харкова. Це зробила Мірюк. Пані Мірюк отримала державну нагороду з рук президента.
Чудово.
Виконала мою команду, яку я їй давав, заступники мої, які давали команду. Ну, до речі, ці знаки і таблички збивалися по всій області. Де тільки могли, вони збивалися. Тому,
У нас під Києвом теж збивались там. У нас я їду, боже, куди я їду?
ну,
Не моє село.
І досі знаків немає.
ну, в нас воно, в нас воно дуже непогано спрацювало, тому що керівник колони, яку, який, який вів цю російську третю колону, то ну, він попутав, вони тільки надвечір, вони тільки до них дійшло, ну, тому що колона бронетехніки, вона не швидко рухається. Тільки на вечір вони дійшли, що вони вийшли на російський кордон. Ну, і отак от, от вони букву В нарисували і отак от і, і вернулися до себе, звідки вони йшли. Ну, якби вони, ну, прорвали, ну, Харкова б не було. Це однозначно не було.
В своїх звітах ви зазначали, що було заарештовано біля тисячі е, рашистської агентури в Харкові.
Так, так.
А вот, розкажіть, будь ласка, от про цей процес, як це відбувалося?
Управління працювало з першого дня. До речі, в мене ще от, ну, ти зараз таке питання, яке я на загал так можу задати. двадцять четвертого видав зброю, доповів президенту про стан справ, ну, мої люди доповіли, заблокували місто і так далі. І от, ну, питання, ну, в Києві, звичайно, сутяжно було, так може просто комусь в Харкові я дуже заважав, що мене треба було на Київ відправити. Ну, є таке, ну, питання, може, ну, слишком активно воював? Що, ну, може, думали, що це, що як, що воно так, ну, його забрати звідси, воно тут посунеться.
Перешкоджали здачі.
Ну, воно, да, ну, може, може, може для цього мене в Київ викликали, ну, це ми будемо розбиратися під час е, питань. А з приводу цього, і двадцять, двадцять четвертого ми затримали перших російських військовополонених в цій війні, на, ну, е, наголошую, перші у цій війні. Е, затри-, почали затримувати коригувальників двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Повернулися, ну, коли я повернувся, з першого числа кожен день.
Від двадцяти до шістдесяти виїздів в день. Отакі от, ну, моменти були. Люди просто, ви не розумієте, як е, харків'яни, от зараз знову ж таки інформаційно намагаються з харків'ян зробити якихось зрадників. Ви не розумієте, який потік інформації був від рядових харків'ян. Ми коли дійдемо до моєї переписки, ви побачите, що люди, люди з сел, люди будь-якими способами е, накидали відео, накидали координати, накидали і молодь, і старші люди, і середній вік. Е, Такий поток інформації був від харків'ян.
Це що за інформація? Е,
Інформація, от хто що бачив. Бачать, на дорозі йдуть танки, вони знімають танки і кажуть, їдуть звідти до звідти.
Ага. Ворожі, да? Угу.
Да. Люди навіть інколи не розуміли, що це за техніка. Пишуть танк, ми дивимося відео, а там Б М П їде, там, чи Савушка. Ну, там, якщо бабуся яка знімала, то ж по звуку було чутно, що хто знімає, там якась бабуся, що вона там примовляє так, що щось воно, там фашисти їдуть, ну і знімає звідти до звідти, ну і, і направляє. Люди, це колосальний потік інформації. Ми тільки передали е, Збройним силам більше сорока тисяч. Це Харківське управління.
А куди вони скидали? Це у вас якась була платформа чи м, чат-бот якийсь?
Так, так, так. Були, були, були певні групи, куди, ну, де хто як отримав. Е, скажу, перші дні, напевно, е, хто знав якогось офіцера Ес Бе У, сусіди, родичі, близькі, знайомі, вони все скидували. Більше сорока тисяч тільки ми передали. А цих сорока тисяч, ну, коли приходить три однакових, там, ну, більш-менш однакових історії, то, ну, звісно, ми фільтруємо, щоб не захламляти. Тобто, ну, насправді, це, ну, точно десь під півмільйона повідомлень харків'яни передали. І мешканці міста Харкова, і навколишніх, і вже окупованих, там, ну, тоді Куп'янська, там, Чугуєва, люди передавали. Ризикуючи власним життям, передавали цю інформацію, ми цю інформацію, вона вся вся в групах є. Вся в групах, і вони інкримінують. Я цю інформацію в групах для військових, для керівництва, я її всю передавав. Вони мені інкримінують, що е, ну, якусь державну зраду. Так навіщо мені передавати, якщо державна зрада? Навіщо зброю роздавати? Навіщо навчання починати п'ятнадцятого числа? І так далі. Тобто, ну навіщо? Я, ну, ну, чітко, ну, розграбування саме Харківського регіону, пан Зеленський прикриває е, Синєгубова, прикриває Терехова, Кирюшу Тимошенка, там своє оточення. Він їх просто прикриває. Дудін натомість сидить. Все. Що в справі є, в справі нема нічого. Зараз вони справу закриють, щоб взагалі тут нікого не було. Ну і думають, що таким чином вигасять інформаційну...
А зраджувати при людях, наверное, важче.
Е... А?
Щоб люди бачили, пі- впечатлили їх.
Ну, слухайте, ви бачите, їх не, не турбує взагалі нічого. Вони йдуть проти процесу, тобто, ну, мені, е, от, дві ідентичних ситуації. Прокурор сьогодні подав клопотання, я на минулому засіданні подав клопотання.
двісті перший, да.
Е, прокурору сьогодні можна, ми йдемо, все, рот закриємо і пішли.
То інше клопотання, він сказав.
Е, да, мені, да, мені е, в минулому разі, коли я своїми клопотаннями звернувся, ну, мені сказали ні, через канцелярію.
Але ж це клопотання, процес.
Оце те, що відбувається в суді, це ручні карманні суди. Ще є окрема людина, хто приймає участь в цьому, це пан Малюк.
Оце, ну, от об'єктивно, е, ця людина, котра закріплена за цим Шевченківським суди, судом, це особистий друг Татарова, він виконує е, завдання по утриманню мене тут. Ну, е, на, е, протягом року на кожне засідання приходили співробітники С Б У. Не удивлюся, якщо зараз вони тут присутні в залі. Ну, приходили ті, хто я знав, ті, кого я знав. Вони просто сідали і сиділи. І більше того, дирижували отак, от є відео, як вони дирижували судам.
Угу.
Все. С Б У, прокуратура, Д Б Р, три структури, які роблять все, що каже їм Татаров, що каже їм Єрмак.
А чому ваші колеги, ну, на вашу сторону не стають? Вони ж вони ж у них же ж є ж навики та інформація.
А хто вам скаже, що... А хто вам, а хто вам каже, що не стають? Ну, я сиджу в тюрмі, я сиджу в тюрмі, у мене немає нічого, ні інтернету, ні телефону, ні, ну, нічого взагалі. У мене ай пі-телефонія раз в день виводять дзвонити по телефону, який вони прослуховують. Ну, в мене немає нічого. Ну, ви ж бачите, інформаційна йде кампанія, ну, ну, на сторінках появляються повідомлення, йдуть інтересні відео, фото і так, і, і так далі, факти. Просто, ну, ви всі чудово розумієте, якщо відкрито зараз вийде, ну, пан Малюк сказав, хто вийде проти Дудіна, сяде рядом. Ну, він ну, агресивно погрожує. Він виконує команду. Ну, в нас із паном Малюком особисто, знаєте, я про нього завжди кажу, ну, не то, що про нього, так, я коли його пригадую, я пригадую такий е, старий, стару історію, знаєте, е, в нього ай к'ю мінус два. Каже, чому? Каже, не зміг відповісти ні на одне питання, придумав два своїх і так от не зміг, не зміг відповісти. Оце в мене, ну, суб'єктивно таке, то, що відбувається. Чому? Я коли дивлюся там, ну, по марафону іншого нема що подивитися, заочні ці підозри, у нас С Б У вже пере, перепідозрило всю Росію. Е, депутат в цій в Думі сидить, йому так фіолетово, що хтось його тут пропідозрив, ну у нас і такі досягнення подаються. С Б У, блин, так зробив. А тепер давайте по цим дронам. Дрони, оці дрони, дрони Малюк так звані, це розробка пана Баканова, як це не, не дивно звучить. Це його історія. Аеророзвідка, ну це історія Дудіна і Поклада. Малюк до нього не має жодного відношення. Тільки, ну, ми називаємо ці дрони Малюком, там ще, ще кимось, там ще чимось називаємо. І розповідаємо, як ми боремося з е, зрадниками. Так я вибачаюся. Це відповідь, ну, до речі, на ваше питання. Е, чому Малюк, е, очолюване С Б У Малюком за рік не змогло досягти результатів мого розбомбленого управління? Так в нього, ну, всі там, весь склад особовий, а в мене там було сто-сто п'ятдесят людей, з якими я працював. Чому, е, ну, по реальних показниках, не по заочних підозрах, я заочні взагалі нікому не, не надавав. Зловили, є підозра, не зловили, ну, що, що він сидить в Росії, так, ну, можна просто сто сорок чотири мільйони підозр на наступні десять років. Я питання закрив по статистиці, я красавчик, правильно? Ну все.
Пан.